Привіт, друзі! Так, всі ці слова стосуються сьогоднішнього гостя відео – дрона v вісімдесят вісім. Якщо ви хотіли квадрокоптер, який дозволяє знімати класні кадри, легко керується та підходить як дітям, так і дорослим, не перемикайтесь. У цьому відео я розповім, що робить цей дрон особливим, продемонструю його в роботі та поясню, чому він вартий вашої уваги. Спершу давайте подивимось на комплект. У коробці ви знайдете сам дрон v вісімдесят вісім, пульт дистанційного керування, захист для пропелерів, ю ес бі кабель для зарядки, запасні пропелери, викрутку, посібник користувача та вже встановлений в дроні модульний акумулятор. До речі, вага цього дрона всього сто тридцять два грами, а в складеному вигляді він компактний, як смартфон. Це дозволяє брати його з собою будь-куди, навіть у кишені куртки. У розкладеному вигляді він вже виглядає серйозно. Максимальний розмір двадцять вісім на двадцять два сантиметри. Головна фішка – це камера, яка дозволяє знімати відео та фото в ейч ді якості. Камера регулюється на дев'яносто градусів та оснащена системою електронної стабілізації зображення, яка робить ваші кадри плавними та гарними. Що мене вразило, так це набір технологій, які роблять управління легким і зручним. Наприклад, режим фіксації висоти. Дрон автоматично утримує заданий рівень. Позиціонування оптичного потоку дозволяє йому залишатись стабільним навіть у вітряну погоду. Технологія уникнення перешкод на сімсот двадцять градусів. Більше не бійтеся, що дрон вріжеться у дерево чи стіну. А ще ви можете малювати маршрут польоту у спеціальному додатку на смартфоні. Уявіть, які круті кадри це дозволяє створити. Говорячи про потужність, цей квадрокоптер має дальність управління до п'яти кілометрів, дальність передачі відео до півтора кілометри, час польоту близько п'ятнадцяти хвилин завдяки акумулятору ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. І це ще не все. Повністю заряджається батарея всього за годину. А тепер найцікавіше. Зверніть увагу на картинку. Стабілізація дає плавні кадри навіть під час активного руху. Ну що ж, після тестів можу сказати одне: v вісімдесят вісім перевершив усі мої очікування. Цей дрон, який підходить для зйомки пейзажів, відео зі свят та особливо в якості подарунка дітям та дорослим. Плюси очевидні: непогана якість зображення за таку ціну, стабільність польоту та час заряджання акумулятора. Якщо ви давно шукали квадрокоптери з крутими характеристиками, то v вісімдесят вісім саме те, що треба. Посилання на нього буде в описі під відео. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі більше цікавих оглядів.